Інформаційні підсумки вівторка, двадцять третього вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навчають тих, хто берегтиме рубежі. Військовий ліцей Держприкордонслужби відзначає вісімнадцятиріччя. Бібліотечний спротив. Більше тисячі маскувальних полотен з лютого дві тисячі двадцять другого року сплели в обласній книгозбірні для молоді. Благодійний марафон. В початковій школі номер один стартували ярмарки на підтримку Збройних сил України. Військовий ліцей Державної прикордонної служби України відзначає вісімнадцятиріччя. Його було створено рішенням Сумської обласної ради двадцять першого вересня дві тисячі сьомого року. До дві тисячі двадцять другого ліцеїсти навчались у кадетському корпусі на Сумщині. Але через ворожі авіаудари по території закладу вони були змушені евакуюватись до Хмельницького. А тому вже більше трьох років навчання відбувається у стінах ліцею обласної ради. Ірина Муляр продовжить.
Начальник військового ліцею Державної прикордонної служби України отримує прапор навчального закладу із рук бригадного генерала Івана Васильчука. Сьогодні ліцей приймає вітання з нагоди вісімнадцятиріччя. Навчальний заклад було створено двадцять першого вересня дві тисячі сьомого року рішенням Сумської міської ради.
За цей період більшість наших випускників пішли служити в органи охорони державного кордону та сили сектор безпеки та оборони. Ліцеїсти займають призові місця у всеукраїнських учнівських олімпіадах, малих академії наук. Також наші ліцеїсти приймають участь, активно приймають участь у змаганнях серед подібних ліцеїв. Це ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою та ліцеї безпекової складової Міністерства внутрішніх справ. Саме нашим ліцеїстам найближчим часом, я вірю в це, доведеться відбудовувати мирну українську державу в тих кордонах дев'яносто першого року.
Військовий ліцей є унікальним навчальним і виховним осередком, де виховується і формується майбутнє покоління захисників України. Саме тут юнаки здобувають перші, перші знання та навички військової справи.
До дві тисячі двадцять другого року ліцеїсти навчались у кадетському корпусі на Сумщині, але через ворожі удари по території закладу були змушені евакуюватись до Хмельницького.
Згадаю, мабуть, вже далекий квітень дві тисячі двадцять другого року, де було підтримано Хмельницькою обласною радою пропозицію щодо релокування на той час Сумського військового ліцею на терени нашої області. Вагань точно ніяких не було.
Продовженням Розвитку України завдячуємо тим, хто перший з честю, нашим прикордонникам. Дякуємо їм за відсіч, яку вони всі разом із українським народом дають агресору.
Вірю в те, що ви є елітою майбутньої нашої держави. Ви є національно свідомі люди, які вибрали в такий важкий час такий шлях.
Минулоріч вступив до військового ліцею хмельничанин Денис Зленко, адже планує стати офіцером-прикордонником.
Я безпосередньо хочу у спецпідрозділ. Мотивує єдність та цілісність нашої держави.
Протягом п'ятнадцяти років працює у військовому ліцеї Інна Мащенко. Викладає біологію та екологію і говорить, що її ліцеїсти найкращі.
У нас призери обласних, міських, українських олімпіад. У нас працює ансамбль «Кадет», у нас е, м, вальс був е, «Каданс», ансамбль «Каданс», багато призерів МАН. І зараз ми набираємо ці тут обороти.
Ліцеїстів, за словами начальника закладу, виховують в дусі патріотизму. Тож надалі військовослужбовці обороняють кордони України та першими зустрічають ворога. двадцять чотири випускники ліцею у боротьбі віддали свої життя. Двоє удостоєні звання Героя України. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Понад сто тисяч гривень зібрали в перший тиждень благодійного марафону у початковій школі номер один. Традиційно такі ярмарки влаштовують в навчальному закладі з початку повномасштабної війни двічі на рік. Цього разу збирають кошти на автівку для бійців сто шостої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у. Сьогодні ярмарок організували батьки учнів четвертих класів. Продавали різноманітні смаколики, а також домашню випічку і канцелярію. Наступного тижня ярмаркуватимуть другокласники та вчителі. Більше розповість Ірина Аріон.
Ось так гуде й ярмаркує початкова школа номер один. Четвертий рік поспіль благодійні марафони влаштовують у навчальному закладі двічі на рік. Цього разу збирають кошти на автівку для бійців сто шостої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у. Благодійний марафон стартував у першій початковій тиждень тому.
Розпочали його наші третьокласники. Вони задали дуже гарний темп, адже за минулий тиждень, за два дні ярмарок, ми вже змогли зібрати сто дві тисячі, більше навіть ста двох тисяч. На сьогодні у нас батьки показали з учнями, з вчителями Нереально просто величезний урок не тільки доброти, не тільки своєї любові до України, до нашої землі, а величезний урок відповідальності. Я думаю, це далеко не останнє авто, на яке ми збираємо. Але надіємося, що перемога буде набагато швидшою і вже такої потреби у нас надалі не буде.
Поліні сім з половиною років. Дівчинка любить малювати, тому придбала собі блокнот із ручкою. Ярмарки стали частиною її шкільного життя.
Моя мама пекла вафельний торт, як прапор України, тато печиво. Військовим потрібна допомога, щоб Україна перемогла.
Цього тижня ярмаркують четверті класи, а їх у школі вісім. Для випускного А-класу рекордною на ярмарку була сума в сімнадцять тисяч гривень. А ще, кажуть, одного разу прикрасили столи живими букетами, а діти захотіли їх придбати для своїх матусь. Тож добру традицію зберегли і нині. Мати Дарини каже, активно готувалися усі – і діти, і батьки, і вчителі.
Кожна родина долучається по-своєму. Діти вдома з батьками робили випічку, купували в магазинах якісь цукерки, але вже надавали йому якогось особливого змісту, прикріпляли бантики, очки, якісь лапки, щоб дітям було цікавіше купувати, щоб це був подаруночок з душею, скажімо так. На цей ярмарок ми готували желейки, попкорн і купували різні такі канцтовари, бо це вже четвертий клас, вони хочуть вже не тільки солодкого.
За чотири роки роботи першої початкової під час благодійних марафонів і не тільки зібрали вже на кілька автівок для військових. І це про виховання та єдність. Першого жовтня в школі організують вчительську каву для Зе Ес У, коли педагоги частуватимуть за донат.
Традицію саме вчительської кави ми започаткували минулого року. Це день, так само це буде ярмарка, це поєднане свято до Дня вчителя і до Дня захисника та захисниці України, коли зможуть батьки, учні спільно з вчителями прийти в наш хол, спуститись, випити чаю, кави, поспілкуватися, знайти тих п'ять хвилин просто серед буденного життя та відпочити, дізнатись один одного трішки з іншого боку.
Наступного тижня в школі ярмаркуватимуть другокласники, але донатами долучаються усі, аби якомога швидше автомобіль був уже на Сумському напрямку в наших земляків. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Благодійний ярмарок до Дня міста відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня. Організовують його представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС». Відвідувачі матимуть змогу придбати вироби хендмейд, до прикладу, розписані гільзи або шоломи, ляльки-мотанки, чокери та гердани з бісеру. А місцеві підприємці виставлять на продаж кондитерські вироби. Зібрані на ярмарку кошти спрямують на закупівлю необхідних інструментів для військових.
Традиційний ярмарок до Дня міста, до дня народження міста. Ми організовуємо ярмарок, продаємо всякі вироби, які виготовлені художниками. Також активну участь в цьому бере наша художня школа. Дуже багато виробів вони надали для того, щоб ми їх реалізували і кошти спрямували для Сил оборони України. Будемо залучати також кондитерські вироби. На ці вироби в нас конкретних цін немає. Якщо людина хоче задонатити значно більшу суму, чим вартує цей предмет чи сувенір, ми будемо тільки раді, тому що є дуже унікальні сувеніри, які виложені камінцями. От є шолом, є гільза така, вони собівартість їх дуже велика. Це виріб нашого волонтера, вона і є викладачем і директором художньої школи, нашої Хмельницької художньої школи. Ось такі вироби вона виготовляє. Це дуже важка і посидюча робота.
Більше тисячі маскувальних полотен з лютого дві тисячі двадцять другого року сплели в Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Її працівники продовжують волонтерити і просять містян долучатися. Нині захисники замовляють сітки осінніх відтінків зі спанбонду, який легкий та стійкий до вогню та води. Тож потрібна як сама тканина, так і основа для полотен. Принести матеріали можна до книгозбірні або підтримати волонтерів донатом. Скринька встановлена у відділі абонементу. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Більше трьох з половиною років плете маскувальні полотна хмельничанка Ірина Іщук. Працює в обласній бібліотеці для молоді, де й волонтерить, коли випадає вільна хвилина.
Сама велика сітка в нас була тридцять на тридцять квадратів. Уявіть собі, це дев'ятсот квадратів була сітка мощна на військову машину. Так, неравнодушні читачі приходять, нам допомагають. За пару днів ми вив'язуємо сітку.
І вже більше трьох років цей процес у бібліотеці не припиняється. У лютому дві тисячі двадцять другого працівники книгозбірні активно відвідували волонтерські осередки, де й навчились плести сітки. Згодом почали робити це у приміщенні бібліотеки, а наприкінці дві тисячі двадцять другого року створили тут музей-майстерню із назвою «Бібліотечний спротив». Тут поруч із сітками розмістили артефакти, які на знак подяки подарували волонтерам військові.
Бібліотекарі і прибиральниці нашого закладу, які, починаючи свою роботу ще о сьомій годині ранку, в кожній перерві вони одразу долучаються до такої активної роботи.
Вклад в нашу перемогу. Ми надіємось, що вже скоро кінець буде війні і буде мирне небо, і ми просто будемо нашим військовим Допомагати з обслуговувати книжками. Дуже цього хочемо.
Вже близько півроку працює у відділі мистецтв Вікторія Іванова. І з того часу допомагає колегам. Іноді до справи, говорить, долучаються небайдужі студенти.
Плела сітки ще коли була в університеті, навчалася. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді ми плели тканинні сітки, вони були важкі, а ці сітки, вони більш легкі.
З лютого дві тисячі двадцять другого року працівники бібліотеки сплели більше тисячі сіток. Запити від захисників надходять і надалі. Нині потрібні полотна вже осінніх відтінків, просять сітки із тканини спанбонд. Вона легка і стійка до вогню та води.
Вони можуть її використовувати декілька разів, їм легше знімати її з машини і накидати, тому що звичайна тканина, вона набирає вологи, це дощі, це сніг, і потім вони не можуть її скинути при потребі або не можуть використати вдруге. Зараз у нас у черзі десять сіток, вже буквально одну доплели, вона піде для полку да Вінчі.
Аби продовжувати справу, волонтерам нині потрібна як тканина, так і основа. Тож небайдужих хмельничан закликають підтримати справу. Скринька для донатів знаходиться у відділі абонементу. Також, говорить Вікторія Задорожна, до бібліотеки можна принести і необхідні матеріали. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Знайомили молодь з енергоменеджментом на рівні міста та прикладами ефективного використання ресурсів. У Хмельницькому національному університеті відбулося заняття в рамках Днів сталої енергії, які десятий рік поспіль влаштовують в обласному центрі. Головна їх мета – привернути увагу суспільства до впливу людини на довкілля. Більше дивіться у сюжеті. Віталій Лучко – четвертокурсник Хмельницького національного університету. Хлопець каже, мріє працювати у сфері енергоменеджменту.
Я планував, як це щось розробляти енергоефективні будинки, але чи вийде воно чи ні, поглянемо.
Сьогодні у нього була нагода дізнатись більше про цю сферу від представників відділу енергоменеджменту міської ради. Під час тематичної лекції спікери познайомили молодь із прикладами розумного використання ресурсів на рівні міста. Зокрема, розповіли студентам про екологічний проєкт «Європейська угода мерів», до якого Хмельницький доєднався у дві тисячі п'ятнадцятому році. Впродовж десяти років у його рамках було реалізовано низку енергоефективних проєктів.
Це тверді проекти, там, такі як утеплення будівель, як встановлення відновлених джерел енергії, як встановлення там різних біогазових установок, генераційних, ну все, що з цим пов'язано. Детально ми розкажемо безпосередньо про побудову системи енергоменеджменту, про адміністративну структуру, про те, як вона працює, про відповідальність, про програмне забезпечення, про рівні деталі, які погоджуються, що робиться, на якому рівні, ким, хто відповідальний, як це побудовано.
Лекція була цікава, Інформативно, як мінімум. Е, Розповідали про план і формування як це, енергоменеджменту е, в місті. М, Так мовити, сподобалося, що безпосередньо чую цю, чую цю інформацію від представника нашої спеціальності.
Відбулося заняття в рамках Днів сталої енергії, які десятий рік поспіль влаштовують в обласному центрі. Головна їх мета – привернути увагу суспільства до впливу людини на довкілля.
Не просто привернути увагу, але й максимально розказати про шляхи енергоефективності, про відновлення джерела енергії. І традиційно ми основний фокус нашої уваги робимо на учнів, на молодь, на студентів сьогодні.
Протягом цього тижня заплановано також низка просвітницьких заходів у школах, садочках та бібліотеках. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Обласний конкурс робіт юних фотолюбителів «Моя Україна» відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч свої світлини представили учні шістнадцяти хмельницьких закладів, серед них два позашкільних. Зі ста шести фотографій журі обрало найкращі та визначило переможців в одинадцяти номінаціях. п'ятдесят шість призових місць, і за кожною світлиною стоїть наполеглива праця і талант. У номінації «Безбар'єрність», зокрема, кращою стала вихованка гуртка «Екологічне краєзнавство» міського центру туризму Дар'я Терещенко. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.